Тілесні техніки боротьби зі стресом у дітей стабілізують психоемоційний стан, сприяють розслабленню, заспокоєнню, розвивають позитивні емоції, створюють гарний настрій. Техніка халабуда. Якщо є можливість, запропонуйте дитині збудувати халабуду. Такий спосіб укріпить в дитині почуття безпеки, дасть можливість побути на самоті, якщо є така потреба. Техніка ліниве кошеня. Нехай дитина уявить себе лінивим кошеням, потягнеться у різні сторони, напружить м'язи, позіхне, розслабиться. Можна згорнутися клубочком, помуркотіти, понявкати. Працюємо з гіперактивністю. Стрес може проявлятися в гіперактивності. Замість того, щоб заспокоїти дитину, дайте їй можливість відчути фізичне навантаження. Зробіть зарядку, потанцюйте, пострибайте. Після такого напруження зазвичай настає розслаблення, і дитина заспокоюється. Дякую за увагу!